Доброго часу доби. В попередньому відео розповідав про свій Victorinox, один із своїх ножів. Саме Victorinox Mountaineer, який зараз зображений. Користувався дуже багато років, старого зразка, орієнтовно дев'яносто першого дев'яносто другого року виробництва. У мене їх декілька штук, саме Victorinox. От, але це такі вже ще з тих з дев'яностих років, початку дев'яностих років виробництва. І я не можу сказати, що я його дуже там намагався жаліти у використанні. От. Просто звичайні роботи робив, які були затребувані в моєму побуті. І користувався, користувався, а от відносно недавно зміг роздобути іще один Victorinox, ну, за дуже смішну ціну. Якщо зараз подивитися те, скільки він коштує нового зразка в офіційному магазині, то я купив свого за ту суму, яку можна, ну, раза три поділити, набагато менше, в три рази менша ціна була за нього. І він також того самого року, тих самих років. От, гвинтик на ножицях. І якщо виявити, подивитися на ножиці, тут є це перехідна модель ножиців, яка ставилася у такий жолобок під пружину. У мене це перехідна модель, вона тільки рік. Такі ножиці виготовлялися з дев'яносто першого по дев'яносто другий рік. А далі вже пішла заклепка металева з нержавіючої сталі. Зараз уже ставлять на сучасних із, із латуні, здається, жовтого металу. Можливо, то не латунь, але цей ніж е, якісний. Якщо звернути увагу, то тут інструменти виконані дуже якісно. От. Немає нічого такого, щоб, щоб, скажімо, якийсь недостаток проявляло. Все якісно, якісно зроблено було. Зараз теж, в принципі, норма працюють, але трошечки якість приупала. Нового зразка я мав ніж в руках, мав можливість потримати, то можу сказати, що я дуже радий, що в мене іменно саме, саме тих років виробництва. Тут все, тут воно все якось так злажено, переходи зроблені. Можна просто звернути увагу, що Такої різкої квадратної форми все має, навіть лезо, от, ножиці. От. Але за свій ніж я вже розповідав. А це в мене вийшло прикупити собі ще одну Victorinox mountaineer про запас. Я його взяв собі про запас, коли цей зноситься, а він колись зноситься. Я активно ним користуюся, як то кажуть, при потребі. Думаю, що він мені прослужить ще років, років та років. Але була можливість купити, тим більше, що він новенький і в три рази дешевше. Зараз такий ніж mountaineer буде коштувати, я навіть не знаю, там дві тисячі вісімсот, наприклад. А цей ніж мені обійшовся за вісімсот п'ятдесят гривень. Чохол я докупляв окремо. Чохол я докупляв окремо. На O L X це також оригінал Victorinox. Це також оригінал Victorinox. Купував його на O L X і за дуже малу ціну. Людина продавала новесенького. І я його купив. Купивши собі такий ліхтарик. От, нічого там такого, лампа розжарювання. Комплект взяв. Тут є спеціальне місце під, під ліхтарик. І от Victorinox. Ще я собі сюди доукомплектував, зробив чорно-білу нитку. Набір. Тут карман є. Не знаю, тут мало щось бути інше. На моєму такому ж самому схожому чохлі в мене є Traveler Set, то там стоїть збільшуване скло, така пластикова лінійка, там збільшуване скло, компас та термометр. От. Ну там інший чехол, трошки інший, мабуть, сучасний чи старіший, не знаю. Цей чохол взяв, тут все те ж саме є. Ну, в мене немає лінійки такої. От, а от зробив собі отаку от чорно-білу, скажімо, нитку, докомплектував. Нормально, де щось порвало, порветься, якщо в мене є дві голки і чорно-біла нитка. Тому я собі так от придумав, що хай буде, має місце бути. І Victorinox. Victorinox mountaineer дев'яносто один міліметр. Накладки зеленого кольору. Зеленого кольору накладки. М, Точно в точ в точ такий самий, як і мій mountaineer. Все те ж саме. Ножиці, ножиці. Почнемо з леза. Лезо. Лезо таке саме і навіть клеймо таке саме. Теж старого зразка. Новесенький. Зовсім, зовсім нульовий. Маленьке лезо, ниточку обрізати якусь там. Ниточку обрізати. Має місце бути. Круто.
Напильник по металу. Дехто використовує його для нігтів. В принципі, нормально, там десь якусь, не знаю, пошкодив там ніготь, підпиляти, далі там з милом змити і має місце бути, нормальна штука. Не знаю, як ним користуватися по там, металу, по дереву, по алюмінію. От. А для гігієни, ну, часто точно користуватися ним <laughs> не будеш, але хай буде, ну, таке десь надпиляти, так туго ходять інструменти, десь надпиляти ніготь, якщо там зламався чи ще щось, задирка якась, нормально. І точно такі самі ножиці на гвинтику. От. І є там жолобок під пружину нового зразка. Новесенький. Зовсім новий. Я перший власник, який буде ним колись користуватися, дай Бог. Це те ж саме, що і на моєму. Тут, правда, він вже в мене такий. Трохи був по юзі. От. Як трохи нормально, я так ним користуюсь. Просто роблю ним якусь роботу. От. Інструменти вже ходять там зовсім легко. Але нічого тут не розбовталося, нічого тут не поржавіло. От, ножиці, я ними користуюся, вони свою роботу роблять. Я ними працюю в основному по гігієні. Ну, ізрідка там, якщо щось роблю, якусь роботу там з нитками зв'язану, то я теж не користуюся, ну це зрозуміло. Але ножиці нормально. Гвинт не відпав, не відкрутився. Надіюся, що він мені ще буде дуже довго служити, от мій Victorinox. От. Надіюся, що він буде дуже довго мені служити. Він мені дуже подобається. От. Але коли він зноситься, то я з легкістю заміню його на його брата, скоріш всього, з того самого року чи років. Е, викрутку я вже сам докомплектував, купив за сто дев'яносто гривень. От, нового зразка, на моєму Victorinox старого зразка викрутка. І булавочку докомплектував. Голочку, голочку. Навіть не хочу вилазити. Голочка.
Ну, ну так. Маю тепер два. Купив із-за ціни. Не думав, що я його буду зовсім купувати. Не думав, що я його буду купувати колись. Але ціна спокусила, хай буде. Це така штука, що воно їсти не просить. А потім його купити, мабуть, буде неможливо. Я знайшов, да, ну, новесенький, зелений, от. Зелений, зелений такий кольором накладки. То чого би навіть не купити. Тому, якщо будете десь бачити, я рекомендую до покупки. От у мене є, якщо порівняти мій Huntsman по якості, то от. Цей Huntsman йому вже теж так нормально по руках, там ще, до речі, на ножицях металева заклепка. От. То, не знаю, він якийсь такий у мене трохи. Вон навіть взяти лезо, зрівняти. Я раніше думав, що нічого тут такого немає. Якихось, від, ну, якихось там, не знаю, недостатків нових, але ні, оце якось більше старого зразка, якось у них і пружина покраще. Вони такі упругі, фіксує добре, та і виконання якість дуже хороша. Дуже хороша якість виконання. Тому, коли будете бачити десь там на O L X, я купував на O L X, то я вам рекомендую купити собі такого. От, тому що така штука буде вам роками служити, роками служити. І, і роки вже, йому вже які роки, і я перший власник. Я не знаю, десь може на складах ще там валяється. Ну, я в шокі. Арбалет. Арбалет клеймо. А якщо ще й вийде купити нормальний чохол вам на Victorinox. Я його теж купив за дуже дешево. Сам не віриться, мені аж самому не віриться, бо я дивився зараз ціни там тисяча двісті, тисяча чотириста на оригінальні чохли. Ну такого чехла я не бачив. Це, мабуть, теж старого зразка якийсь. Зараз вони, мабуть, вже не виготовляються. Але він такий якийсь компактний, малесенький. Сюди багато чого в мене влізло. Сюди в мене вліз мій ніж. Сюди вліз мій ліхтарик Maglite. Ліхтарик такий собі, я вам скажу, якщо там і схожі за розмірами ліхтарики, то краще вже на діоді брати, бо то лампа розжарювання, вона така, тільки замок підсвітити, да і все. Але хай буде. За копійки його купив.
Той чохол і той ліхтарик, то хай буде. Ну, таке, ну, їсти не просить, а навіть щілину замка підсвітити нормально, чи десь у відрядження колись кудись їхати, так. І плюс, ну, голка і нитки, то я вже сам зробив, докомплектував. Так що завжди при собі можна мати таку річ. Дивіться, моніторте, купляйте, користуйтеся, отримуйте задоволення, тому що ви зможете організувати свій мінімальний побут. Дуже сильно допомагає в побуті такі речі. От. І нігті обрізати, гігієна, і консерву відкрити. Я ананаси люблю дуже консервовані. Буває, купляю з кільцем, а буває попадаються без кільця. Там, не знаю, рибу якусь, чи ще там горошок, чи кукурудзу готувати. Пиво буває п'ю також. Дуже сильно допомагає в побуті. Я ж кажу, дивлюсь, буває там хлопці відкривають пиво собі, там, не знаю, таке воно трохи оплавку. Купити собі такого одного ножа, і воно вам буде служити, ви собі зможете організовувати свій побут. Мінімальний, я ж кажу, воно маленьке, дев'яносто один міліметр. Є бажання, купляйте велике. У мене є Outrider ще. От один мій старого зразка, один батькові віддав нового зразка. Як то кажуть, на подарунок. В такі, от така от річ, вона має все, що треба для мінімального побуту в умовах таких віддалених від нормальних. От. Штопор там, не знаю, на святі вино відкрити. Вже не раз відкривав, люблю вино червоне сухе випити. В колі сім'ї, там, на якихось святах. Кільце таке, щось там, за шнурок якийсь затягнути, там, чи кільце, колишко витягнути з землі. Шило теж користував неодноразово. Шило. Там отвори, воно, правда, не сильно такі круглі робить, але нормально, ну, воно свою роботу робить. Пінцет, там, кліща якось достати, занозу. Я ж говорю, тут все, все працює, все працює, навіть маленьке лезо, я ж кажу, там якісь мінімальні ремонтні роботи, нитку обрізати, воно теж працює. Я його бережу, звісно. От. Для таких саме робіт, щось якусь нитку відрізати, бо так біля дому ношу, десь на пошті в коробку якусь відкрити, я цим от працюю. Це якось, не знаю, він якийсь сучасний, то його і не жалко, ним користуюся постійно. Хан з ним. От, а таку штуку мати, а ще якщо зможете роздобути такий чохол, а туди засунути нитки, якийсь моток зробити собі.
Це буде такий собі мінімальний, як то кажуть, комфорт ваший. Замість ліхтарика, якщо не потрібне, там щось друге можна туди доставити. Так що гарних покупок вам корисних і користуйтеся. Моніторте. Можна за дуже хорошу ціну знайти реально такого старого ножа, новесенького, нульцевого. Я ще раз здивований, що десь цей ніж весь цей час лежав, чи вони лежать, бо я дуже часто бачу, старого зразка продаються. Ну і чохли, якщо буде можливість, докупляйте. Все, затягнув трохи. Мирного нам життя. До побачення.